До блокування українського кордону приєднуються ще й угорські перевізники. Правда, пізніше вони сказали, що вони будуть просто страйкувати. Ну, знаємо ми цей просто страйк, який все одно робить утруднення на кордоні. Я думаю, ви вже бачили, як фури перевозять через україно-польський кордон, через залізницю. Ну, ось так братньо віднеслись до нас брати. Брати, які ось так були названі від початку повномасштабної війни. І я ніяким чином не заперечую великої допомоги Польщі. Зокрема, я особисто вдячний полякам, які прихистили українців, які дали хліб, які дали роботу, які дали житло, які по-людськи поставились. Але війна триває, і в них є свої інтереси, вони їх оголошували. Влада України не зовсім прислухалась до того, що хочуть поляки, і маємо те, що маємо. Чи варто ображатися? Ні. Чи варто зараз від слова «брати» переходити до якогось іншого слова? Ні. Як не було варто переходити до самого слова «брати», тому що в політиці і у відносинах міжнародних є тільки інтереси. І до того моменту, поки ви це не будете розуміти, жити ми будемо ось так. Від одних братів до інших. Від одного розчарування до іншого розчарування. Докладно про все це і як наші фури їдуть залізницею, і скільки їх там влазить на один состав, ну, можете собі тільки здогадатися. Проблему це не вирішує, а просто, знаєте, певні костилі для того, щоб показати, що от начебто досягли якихось домовленостей. Ні, поки ніяких домовленостей немає. Тому що поляки хочуть, щоб ми не робили на їх території те, чого вони не хочуть. Пам'ятай і так далі. Тут господар поляк. От так. І вони вміють свою позицію захищати. А якщо ще їм і погрожувати судом, як це зробили деякі політики українські, то будемо мати ось таке. Ну, а Європа не є цілісною. І ви бачили вже, що багато країн в цілому не хочуть підтримувати Україну. І вони радо доєднаються. І радо зіграють на тому, що брати, яких ми так називали, ось так вчиняють. Ну раз братам можна, то чому їм, які відверто не підтримують нас, не можна? Ось Угорщина і доєдналась. Думайте про те, що робите. Думайте про те. Telegram в шапці профілю. Підписуйтесь.